Вшанування пам'яті полеглого героя. Анотаційну дошку українському воїнові Дмитрові Діденку встановили та освятили на фасаді будинку, в якому він мешкав. Торік улітку він став на захист українського суверенітету. На фронті був помічником гранатометника. Загинув на Харківському напрямку від тяжких поранень, несумісних із життям.
Я чекала сина, чекала з перемогою і живим. Мій тато воював, пройшов усю війну Велику Вітчизняну, сім років. Мабуть, мій тато не зря воював, щоб не воювали наші діти. Ми мусимо пам'ятати наших загиблих героїв, мусимо допомагати живим воїнам, дякувати їх, обіймати і допомагати всім, чим можемо. Я всіх прошу, щоб допомагали нашим захисникам і не забували, якою ціною дається нам ця війна, ця перемога.
Сестра загиблого армійця каже, Дмитро мріяв стати діджеєм, багато читав, особливо полюбляв детективи. Дуже рано став самостійним, проте ніколи не забував відвідувати свою родину.
Я всім вдячна, що прийшли на цей захід, оскільки це важливо, як ми можемо вшановувати пам'ять загиблих героїв. Попри те, що в нього в житті часто виникали складні обставини, він завжди не опускав руки, він завжди знаходив вихід з різних ситуацій, він не любив сидіти на одному місці, різним любив займатися, весь час про щось розповідав. Ну, пам'ятаю, як він приходив на Новий рік в шапці Діда Мороза.
За період російсько-української війни міська тергромада втратила понад шістсот воїнів. Всі вони полягли за свободу України. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.